Недільний авторинок, падає невеличкий сніжок, але тим не менше йдемо, покажемо вам, як завжди, пару свіженьких екземплярів, що свіженького заїхало, покажемо ціни, пробіги. Не забувайте за лайк і підписку, не забувайте, займаємося автопідбором. Будь-який з цих автомобілів, які знаходяться тут, і не тільки можемо оглядати як разовими оглядами, так же ж само можемо брати в підбір під ключ, сідаємо зручно, дивимося, що свіженького заїхало на недільний авторинок. Перший екземпляр, який зустрічаємось, такий третій Сценік у нас грандовський семимісний. Зараз вам покажу, чому я звернув увагу. Ключова ціна. Дуже хороша на нього ціна. тринадцятий рік, сім сімсот, один і п'ять дизель. Да, трішки є пробігу, двісті п'ятдесят шість тисяч заявляють пробіг. Такий гарний шоколадний колір на лінзах з омивайками, з противотуманками, на легкосплавних дисках. На жаль, немає в нас зимової гуми, але це таке. Показую вам, його немає панорами. Він у нас відчинений, по салону тканевий салон. Підігріви сидінь у нас присутній, повний склопакет. Шкіряне бачимо, що в оригіналі в нас кермо. Ось такий екземпляр, шестиступка, електростоянкове. Гарненько виглядає прям. Відразу покажу позаду. Склопакет ззаду, столики, все в нас гарненько. Шторка позаду є. Ось такий екземпляр перший зустріли. Гарненькі парктроники зад, форкоп з підігрівами і за дуже гарною ціною. сім сімсот, двісті п'ятдесят шість пробігу і тринадцятого року йдемо шукати наступний. Відразу біля сценіка, відразу покажу вам такого туранчика. Стоїть на простій фарі з парктрониками триста шістдесят, на легкосплавних дисках на зимовій гумі, чорний, релінги поверху, гарненькі. На автоматі також тринадцятого року, двохлітровий дизель, двісті сімдесят чотири заявляють пробігу за вартістю одинадцять сімсот. Він у нас закритий, комбінований салон, тканина алькантара, шкіряне кермо, розширена мультимедіа, допомога при паркуванні в нас є, повний склопакет, підігріви дзеркал, ось такий екземпляр також є трішки підтонований позаду, форкоп присутній. На автоматі двохлітровий, двісті сімдесят чотири пробіга за вартістю одинадцять сімсот. Зустрічаємось такого рестового кашкая, також я бачу, там гарна ціна, зараз все покажу на лінзованій фарі з омивайками, з парктрониками триста шістдесят, на гарних легкосплавних дисках. Камери в нас триста шістдесят також присутні. Гарненький екземпляр. тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, на жаль, не вказаний пробіг. От бачу, нам його відкривають, продавці стоять збоку, безключовий доступ. Комбінований гарний салон. Складання, шкіряне кермо, мультимедіа, електростоянкове, шестиступка, підігріви сидінь. Гарний такий салон, також гарно виглядає. Покажу вам також його позаду. Дуже гарна панорама.
За гарною ціною, на жаль, не вказаний пробіг, парктроники зад, камера є, гарненько виглядає. Ось такий екземпляр за вартістю тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять п'ятнадцятого року. Зустрічаємось такого третього Мегана джі ті лайновського, покажу на гарному салоні, на лінзованій оптиці, парктроники, в нас туманки, зимова гума, бачимо, в нас присутня. Безключовий доступ по характеристиках це дванадцятий рік, двісті тридцять два заявляють пробігу, один і п'ять дизель, десять п'ятсот вартує. Люк панорама, він у нас закритий. Просто погляньте на салончик. Комбінована біла з білими вставочками, шестиступка, електростоянкове. Гарно виглядає так. Задній ряд сидінь. Ось такий екземпляр, парктроники, форкоп зад присутній. Ось такий гарненький екземпляр є за вартістю десять п'ятсот в джі ті Line. І відразу покажу збоку, біля нього стоїть уже в нас рестовий екземпляр. Покажу вам також його на легкосплавних дисках, парктроніки, лінзована оптика. Туманки є, чорні дзеркала Bose. Акустика в нас п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять заявляють пробігу, не фарбований, два комплекта гуми. За вартістю одинадцять п'ятсот. Немає в нас панорами. Безключовий присутній, вона в нас також закрита. Комбінований салон. Підігріви сидінь у нас присутні. Повний склопакет, шестиступочка. Так гарно виглядає. Задній ряд сидінь, такий синенький колір, парктроники зад. Ось такий екземпляр за вартістю одинадцять п'ятсот. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємось такого сіренького красення бе вісім, свіженький, двадцятого року. Також покажу вам його детальніше. На лінзованій фарі в нас стоїть. Парктроники присутні, легкосплавні диски, зимова гума є. Бачимо мертві зони, такий гарний сірий колір. двадцятий рік, двохлітровий дизель, сто вісімдесят заявляють пробігу, двадцять три дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує він на старті. Безключовий доступ присутній, трішки підтонований. Так, по салончику електросидіння, масаж сидінь, дистронік, автоматична коробка, автохолд електростоянковий, підігріви сидінь, лед щиток у нас, підігріви дзеркал, все в нас є, ось так гарненько виглядає. Сірий колір, парктроники зад, такий екземпляр свіженький є, з гарним пробігом, сто вісімдесят тисяч за вартістю двадцять три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І відразу не виключаємося, покажу, що стоїть відразу тут два таких свіженьких каджарика, синій і чорний, також покажу вам їх детальніше.
L E D Provision оптика, парктроніки триста шістдесят туманки, гарні такі чорні диски, зимова гума, на бовс, складання, панорама. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті десять заявляють пробігу, шістнадцять сімсот вартує. Гарний комбінований салон, шестиступка, електростоянкове, повний склопакет, гарненько виглядає. Задній ряд сидінь, парктроники зад, ось такий екземпляр відразу чорний бачимо. Тут парктрони триста шістдесят, легкосплавні диски, але літня в нас гума, безключовий доступ, складання також бачимо на бовс акустиці, L E D Provision оптика, триста шістдесят парктроники перед, омивайки фар. Ось такий екземпляр. На автоматі він у нас. шістнадцятий рік, один і п'ять, двісті двадцять чотири заявляють пробігу, шістнадцять і дев'ять вартує. Безключовий, комбінований шкіряний салон, електростоянкове, шкіряне кермо, все у нас присутнє. Ось так він виглядає позаду. Гарненький такий теж екземпляр на автоматі. Тут у нас стоїть варіатор, шістнадцять дев'ятсот. Він у нас вартує на старті, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще одного грандовського сценіка, третє покоління у нас, показую вам також його детальніше. Легкосплавні диски, противотуманки лінзована фара в нас присутня. По характеристиках це в нас дванадцятий рік, один і п'ять дизель, десять п'ятсот вартує, сто дев'яносто шість заявляють пробігу, безключовий доступ є. Шкіряний салон, бачимо, він у нас відкритий, повний склопакет, шкіряне кермо, гарно виглядає, шестиступочка електростоянкове. Ось такий екземпляр. Покажу відразу позаду, як він у нас відкритий. Гарненько виглядає, шторочка присутня. Ось таке авто також є, фаркоп, парктроники зад також у нас є на ньому. дванадцятий рік, один і п'ять за вартістю десять п'ятсот, сто дев'яносто шість заявляють пробігу. Зустрічаємо такого кашкая сіренького, двохлітрового на автоматі. Також показую вам його детальніше. Лінзована фара, омивайки, противотуманки, легкосплавні диски. По характеристиках одинадцятий рік, плюс два, два літра дизель, сто вісімдесят пробігу на автоматі, повний привід за вартістю тринадцять сто. Безключовий доступ. По салону бачимо шкіряний салон у нас гарненький, шкіряне кермо, сто сімдесят дев'ять пробігу, автоматична мультимедіа, підігріви. Все в нас присутнє, панорама. Ось такий гарний екземпляр є.
Гарно виглядає позаду. Плюсовий, сіренький, форкоп присутній зад. Ось такий екземпляр є за вартістю тринадцять сто, два літра на автоматі. Зустрічаємось такого чорного гольфа плюсика. Бачимо, пригнаний у нас із Швейцарії на легкосплавних дисках з омивайками, з парктрониками, з туманками на простій фарі тринадцятого року. один і шість дизель, сто вісімдесят один заявляють пробігу, за вартістю десять вісімсот п'ятдесят. Присутній у нас люк. По салону він у нас зачинений. П'ятиступка, тканевий комбінований салон, підігріви, мультикермо, шкіряне кермо, повний склопакет у нас є. Ось так виглядає позаду. Ось такий екземпляр, плюсик на парктроники присутні за вартістю десять вісімсот п'ятдесят. Зустрічаємо ось таку Volvo ві шістдесят в автоматі. Зараз показую вам також її на легкосплавних дисках. Мішеліновська, але у нас не зимова гума. Туманочки. Такий синій колір. По характеристиках одинадцять триста вартує, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять два заявляють пробігу. На тканевому салоні, в автоматі, шкіряне кермо, повний склопакет. Так гарненько виглядає. Тонована позаду, в універсалі. Парктроники присутні назад. Ось такий екземпляр. Свіженький рік, за гарною вартістю, ще й в автоматі одинадцять триста. Зустрічаємо щось такого чорного колеоса на лінзованій фарі. Парктроники, легкосплавні диски, туманки в нас є. По характеристиках два літра дизель, повний привід, дев'ятий рік, в автоматі за вартістю дев'ять шістсот. Панорама присутня, безключовий по всіх дверях бачимо є. Електростоянковий, автомат, шкіряне кермо, шкіряний салон у нас, сіточка позаду. Ось такий екземпляр є, дев'ятий рік, два літра на автоматі в повному приводі за вартістю дев'ять шістсот. Ось таких пару свіженьких екземплярів показав. Ринок вже прийшов сьогодні до закінчення, все вже продавці пороз'їжджались, але автомобілі тут є кожен день, можемо вам шукати, без різниці, автомобілі стоять завжди, перевіряти можна їх кожен день, не лише в базарний день. Цікавить пошук, перевірка, можемо в цьому вам допомогти, знайти пробіг, перевірити на технічний стан, контакти наші знизу, звертайтеся, ринок великий автомобілів на різний смак, на різний бюджет. Якщо ви в пошуку, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше технічно справне авто.